Ну а Київ та його союзники не повинні бути упередженими до того, як Дональд Трамп вирішуватиме долю війни. Як інформує медіа Sky News, про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. За його словами, адміністрації Трампа треба дати більше часу. Барро наголосив, що будь-які ініціативи повинні гарантувати, що Україна сама визначить час і умови для участі у переговорному процесі. Він додав, що західні союзники мають надати Києву всі необхідні засоби для відсічі російським військам. Ну і до США. В чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена залишилось трохи більш ніж 2 місяці до того, як він залишить Білий дім, тож часу на те, щоб прискорити доставку необхідних Україні коштів і зброї, дедалі менше. Видання The Guardian зазначає, що наразі адміністрація Байдена планує якнайшвидше передати ті мільярди допомоги, що залишилися, і крім того, чинний очільник Білого дому хоче використати останні 2 місяці на посаді для того, аби переконати Трампа і Конгрес США не відмовляти в допомозі Україні, адже це означатиме ще більшу нестабільність у Європі. Втім, в The Guardian вважають малоймовірним те, що Джо Байдену вдасться проштовхнути ще одну програму допомоги Україні. Втім, Володимир Зеленський, схоже, налаштований рішуче щодо подальшої підтримки України. Видання «Більд», яке описало першу телефонну розмову українського президента з Дональдом Трампом, зауважило, що під час 25-хвилинної бесіди президент США пообіцяв Зеленському, що той нібито буде щасливий під час його президентства. Обраний президент також сказав, що не залишить Україну, але й хоче дати шанс дипломатії. Водночас журналісти звернули увагу на ще одну цікаву деталь. Під час цієї телефонної розмови до діалогу Трампа з Зеленським доєднувся американський мільярдер Ілон Маск, який також заявив, що продовжить підтримувати Україну, забезпечуючи її своїми супутниками Starlink.